Доброго всім, шановне панство, не забудьте за вподобаєчку написати будь-який коментар для просування даного відео, а також дякую тим, хто підписується на даний канал. Ну і звісно ж дякую тим, хто оформлює спонсорство на даному каналі. Ви титанічно підтримуєте даний канал фінансово, дякую вам за це величезне, залітаючи на стріми, кидаючи донатики або ж оформлюючи спонсорство. Всіх обійняв, припідняв, дякую вам величезне за вашу, ну просто неймовірну підтримку. Сьогодні ми з вами трішечки повідкриваємо контейнери з події «Тотальна війна». Я їх трішки накопичив. Думаю, якщо ми відкриємо типу, в кінці івенту, це буде на 5 контів більше. І типу я таки думаю, а чому не відкрити зараз? Ну, типу, 5 контів то не так уж і багато. Тому для вас відкриття, обіцяне відкриття. Тому не забудьте за вподобаєчку, ну і погнали. Так, ну що, давайте відкриємо дані контейнери. Що це за контейнери? Це з контейнери «Тотальна війна», ця подія. Ось контейнер «Ходячі мерці». Відкриємо з вами 20 контів. Те, що я назбирав. Не хочу я чекати ще там 5-6 днів, типу, тому що, ну там на 5-6 контів більше відкрити, коротше, типу, вже треба відкривати, бо тоді буде не актуально. Ви ж хочете зараз подивитися, що впаде. Тому з вами відкриємо зараз конти трішечки лудочки, як то кажуть, тому не забудьте вподобайку протиснути. Контейнер «Ходячі мерці» містять такі нагороди: бустери від 200 до мільйона кредитів, сертифікати на X3, анімований аватар «Ходячі мерці», фон профілю «Ходячі мерці» і легендарний камуфляж слідопити з Джорджі для Т-32, ймовірність 10%. Да, оце все, що я хочу забрати. Було би файно ще 5к золота, ну але це вже побачимо. <laughs> Ось дані відсотки, тобто 3, 2 і 5% на анімований. На 5к золота 0,12. Ну такий собі відсоток, насправді, мабуть, навряд чи його вдасться вибити. Поїхали, коротше, відкривати. <clears throat> Цікаво, чи впаде щось цікаве. 800 тисяч кредитів. Ну, насправді, конти прикольні тим, що тут, ну, немало кредитів падає для тих, у кого там мало що прокачане. Для вас це прям класно. Як і X5. Для мене, звісно, це, ну, таке собі. 100 золота. Перші 100 золота. Оце вже цікаво. Далі. 200 тисяч кредитів по мінімалці, по факту. По мінімалці. 100 золота. Ну, 200 золота це вже. Мені б хтось сказав, що відкрив і 200 золота, тільки залутав за таку кількість. Ну, непогано. Вже отримав, вже, значить, це не останнє. Так, бустер X5 і, вірніше, X3 і 200 тисяч кредитів. Таке собі. Насправді падає щось по самому О, сюди на... Ха! Сюди, каже, сюди. Це що в нас? Це в нас Фон профілю, який, по-моєму, я забрав, до речі, з події. По-моєму, він був в події теж. Можливо, і ні, можливо, я помиляюся. Але фон профілю випав. До речі, відсоток на нього ми потім подивимося. Ми потім все це оцінимо і глянемо, що нам впало. 200 тисяч по мінімалці. Ой. Та давай же вже камо на 32-го, що я дарма відкриваю? 100 золота, 300 золота вже зафармили. Ну я ж не дарма відкриваю, я ж хочу побачити камо на 32-го, це ж саме головне, що я хочу забрати звідси. 500 золота. 800 золота отримав, ну непогано насправді, уже щось цікавіше. Ну, і це тільки за половину ми відкрили. Далі. Ну це не серйозно. 200 тисяч кредитів, бустери, ну, типу, це не серйозно. Ну. Камо на 32-го. Десь щось воно якось, десь воно щось не те, що я хотів би побачити. А, все, тупо після фону профілю взагалі нічого не дає. Ну! Ви серйозно? Два рази фон профіля? Ні, ну це, ну, типу, чекайте, це вже не смішно. Скільки в мене фонів профіля даних, мені дуже цікаво. А, ну таки да, таки вони різні. Тобто, два рази випав фон профілю один і той же, але вони різні. Ну, прикольно. Угу. Ну, 6 контів. Я вже ні на що не надіюся. Я вже радий, що хоч 500 золота впало. Фон профіля на пам'ять буде. І 100 золота ще. 900 золота, по-моєму. 4 конти. Ну, ми ще 6 відкриємо, це буде на стрімах. Типу, може, дай Бог і дропнеться. Я б хотів би дуже камо на 32-го, насправді. Я заради цього і відкривав, тому що камок більше за все мені хотілося би побачити. Доволі рідкісний, як я розумію, його тільки можна звідси забрати. А воно мені не дає. Давай останній вже. Ну, вже що зробиш. <gasps> Ну, каже легенько. <clears throat> Це єдине, що мені потрібно було. Щось воно впало, коротше. Коротше, камо ми отримали. <clears throat> Камо ми таки отримали. Де воно? Ось воно. Ай сюди. Ай сюди, який же ж ти гарненький. Ні, ну, що не кажіть, а камо на 32-го зробили дуже гарним. Ну що, ні? Збережемо. Дуже прикольний.
Ну, як на мене, вже не дарма відкрили. Все, я задоволений. Камок отримав, аватар то не так критично насправді, а ось каму хотілося би більше отримати. Зроблю пару скрінчиків для прев'юшечки. Ну що, ми відкрили, блін, на останньому, оце прикол. Ну, в принципі, фон профіля і камо, що ще звідти треба? І трішки золота зафармили. І мені здається, за 20 контів, ну, норм. Могло бути гірше, могло взагалі не випасти. Ну, типу, враховуючи те, що мені ще й випало два фона профіля, то взагалі якось <laughs> таке собі. Типу, спрацював відсоточок. Але от за камо окремий, окремий респектик, все. Дякую велике вам за перегляд, не забудьте за вподобайку. Зустрінемося з вами в наступному відео. Не менш цікавому. До зустрічі!